Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили групу ворожої піхоти на мотоциклах. Частина піхоти кинула мотоцикли і направилась ховатись в дерева. Запускаємо FPV та летимо туди, де переховується частина противника. Дрон влучає прямо в ціль. Бачимо вибух і задимлення. Наступна ціль – два покинутих ворогом мотоцикли. Оператор FPV наводить дрон на перший мотоцикл і влучає у бак. Спостерігаємо яскравий вибух та горіння цілі. Наступний дрон влітає в другий кинутий мотоцикл. Гарна робота. За допомогою нічного розвідувального дрона виявили ворожий ПТРК «Бульсай-4» північно-корейського виробництва. Цей ПТРК призначений для знищення танків, навіть тих, що мають сучасний динамічний захист. Керована ракета з оптично-електронним наведенням атакує зверху, де броня найтонша. Оператор дрону наздоганяє і влучає точно в ціль. Спостерігаємо вибух і зупинку руху техніки. Виявили ворожого піхотинця на квадроциклі. Запускаємо FPV та летимо до цілі. Дрон наздоганяє і влучає прямо в квадроцикл. Спостерігаємо вибух і бачимо пораненого ворога. Запускаємо другий FPV. Другий дрон влучає в техніку. Спостерігаємо повторний вибух і загоряння. За допомогою розвідувального дрона з тепловізійною камерою виявили ворожу піхоту. Запускаємо FPV та прямуємо на теплову сигнатуру. Оператор спрямовує дрон прямо у піхотинця. Спостерігаємо яскравий вибух. Ціль уражена. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожого піхотинця, який лежав на землі. Робимо скид. Снаряд влучає прямо в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух. Ворога ліквідовано. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.